10 жовтня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, так от виставив, просили показати, як іде запакований інверторний генератор Rato. Давайте подивимося його маркіровочку R5750iE. Даний інверторний генератор має пікову потужність 5,5 кВт, робоча 5 кВт. Отак, друзі, як я показую на картинці, він виглядає закритий з цих сторін на колесах. Мощний, повторюю, 5 кВт, правильною синусоїдою. Так що ваші електроприбори будуть надійно працювати, тому що багато техніки, холодильники, котли, ну і так далі потребують правильну синусоїду, що він і робить даний генератор. Закритий, друзі, з усіх сторін. Значить, і немає шуму такого, як відкритого генератора, інверторного або ж обичного. Не буде турбувати ваших сусідів, а буде видавати потрібну потужність із правильною синусоїдою. Легко переміщується на колесиках. Можна перемістити з одного в друге місце. Не важкий, а потужність, друзі, 5 кВт. Не як би собі, розумієте? Зацікавив даний інверторний генератор, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Всім миру да безшумних сусідів.